Футбол, волейбол та боротьба. У Степанецькій громаді активно розвивають спорт серед дітей і молоді. Облаштували для цього стадіони та тренувальні майданчики. В позакласний час не пустують і шкільні спортивні зали, розповідають тренери гуртків. Підтримувати культуру спорту варто, щоб вирости сильним та витривалим захисником, додають педагоги місцевих закладів освіти. Чи розділяють ці погляди учні, розповіла кореспондент «Дніпрової зірки».
Цього року команда дебютувала в обласному турнірі DEFENDA ліги і зайняла сьому сходинку в турнірній таблиці. І хоча у команди були усі шанси посісти п'яте місце, Росаві трошки не поталанило, не вистачило усього одного очка. Незадовго до закінчення обласного турніру ми побували на тренуванні й поспілкувалися з головним тренером футбольної команди Степанецької громади Олексієм Конюшею. Олексій Конюша став гравцем Росави у 2015 році, коли разом із родиною перебрався із окупованого Луганська на Канівщину. У Луганську він грав у молодіжному складі «Зорі», займався футболом з дитинства. Тому, перебравшись на Канівщину, теж почав шукати футбольну команду.
Команда спортивного клубу «Росава», ми изначально готувалися к першій лігі. Тобто це трішки другий рівень, трішки слабіше, ніж ми зараз граємо. І сложились так обставини, що Федерація футболу предложила вже свій формат, це DEFENDA лігу, багато команд, 14 команд, дві групи. Ну, і, звісно, що команди з вищої ліги та з першої об'єдналися. Завдання стоїть поборотися за п'яту сходинку в чемпіонаті області.
Аби забезпечити громаді сталий розвиток у спорті, у Степанецькій громаді створили комунальну установу «Спортивний клуб «Росава». Його очолює Володимир Когус. У його віданні стадіон «Маракана» із футбольним полем і майданчиком для пляжного волейболу. Кілька років тому на стадіоні збудували двоповерхову роздягалку для футболістів. Тут є кімнати з душовими для спортсменів «Росави» та команди гостей. А на другому поверсі ВІП-ложа, із якої чудово видно усе поле, кімнати для роботи коментатора матчів і зала слави.
Для мене найзначущіший – це офіційний, це ось у нас є ми переможці чемпіонату Черкаської області по футзалу у вищій лігі. Змагання ці проводилися в центральному спорткомплексі міста Черкас. Дуже насичений турнір, трибуни завжди повні. Ну, це, звісно, там емоцій було просто шквал позитивних емоцій, бо це реально високий рівень.
Після уроків спортивна зала Степанецького ліцею не зачиняється на замок. У ній продовжують тренуватися діти. Двічі на тиждень тут проходять заняття секцією греко-римської боротьби. Тренує борців заслужений тренер України Олексій Лозовий.
За 8 років, десь до 50 чоловік пройшло дітей. Спочатку як так багато займалися, зараз трошки менше. На даному часі 8 чоловік займається. Такі провідні у нас учні Брати Кулінічі.
Брати Родіон і Назар Кулінічі, не дивлячись на свій юний вік, мають у своєму борцівському арсеналі перемоги на турнірах, що проходили у Степанцях, Владиславці, Карапишах, Білій Церкві, Краматорську, Харкові, Києві.
Я хочу стати чемпіоном. А ти? Тренером, наприклад. Те, що тренер учить силу дає, ну, учить, щоб ми були сильні, щоб ми не були розбійниками.
У Мартинівському ліцеї готуються до першості Степанецької громади з волейболу, що відбудеться у грудні цього року. Поборотися за перемогу і головний кубок – завдання номер один для цих хлопців та дівчат.
Я вже 3 роки граю в шкільній команді. Мені це подобається, це моя друга сім'я. Мені з ним дуже комфортно. Ми їздили на змагання, займали другі, треті місця. Зараз йдемо до першого, от і готуємося.
Завдяки нашій адміністрації школи в нашій школі працюють три гуртка позашкільної освіти. Це волейбол, футбол і шахи. Дітки, маючи можливість приходити на заняття після уроків, добиватися своїх намагань, старань, цілей, вони тренуються вже другий рік. У нас дітки займаються, деякі у нас прийшли тільки в цьому році, менші також залучаються до гурточка, займаються, підвищують свій рівень, готуються до змагань.
Реалізувати такі масштабні спортивні проекти Степанецькій громаді допомагають партнери.
Таку тенденцію задає Олександр Іванович Яременко, голова територіальної громади, бо він і сам спортсмен. І ми його думку теж поділяємо, то що спорт в житті громади, людини, молодої чи не молодої, це важливо. Вони одні із унікальних в своєму підході до цього. Вони написали проект «Спорт для всіх», проект для благодійного фонду. Коли ми бачимо, що у нас на столі ось лежить проект, він розписаний на рік. Ми розуміємо, що дійсно є футбол, є вільна боротьба, є волейбол в громаді.